Кіберпанк 2077 пройшов довгий шлях. Перше, вийшовши у грудні 2020 року, RPG з відкритим світом зіткнулася з технічними проблемами, включаючи баги та дуже низьку частоту кадрів на консолях минулого покоління. Sony навіть пішла на екстраординарний крок і зняла гру з продажу на фоні хвилі негативних відгуків від гравців. Приблизно через 3 роки більшість з тих проблем було вирішено. Консолі та ПК поточного покоління отримують велике доповнення до гри під назвою «Ілюзія свободи». Це доповнення обіцяє нові сміливі ігроладні механіки та абсолютно нову сюжетну лінію, а також новий район для дослідження, наповнений побічним контентом. Це велике доповнення до і без того великої гри і єдине заплановане доповнення для кіберпанку. Тож як ця оновлена версія, позбавлена обмежень минулого покоління, працює на консолях поточного покоління, і чи принесе патч версії 2.0 якісь відчутні зміни в Night City? Події ілюзії свободи відбуваються в Псарні, занедбаному районі за межами міста Найт-Сіті. Район Псарні достатньо великий з широкими вулицями, всіяними величезними хмарочосами, нічними клубами та казино. На його околицях можна знайти нові поселення, що представляють собою примітивні ринкові кіоски та вуличні ресторани, які виросли з частково зруйнованих старих будівель. Дизайн цього району дуже цікавий, і кожне поселення має власний характер, який передає багаторічну боротьбу і протистояння. Псарня відрізняється від Найт-Сіті тим, що це відгороджена стіною частина міст з більш помітними проявами занепаду і має набагато відкритіше і зручніше для автомобілів планування, ніж більшість районів в основній грі. Псарня може виглядати чудово, особливо вночі, коли поселення і ринки потопають в об'ємному світлі густого туману. З технічної точки зору, нові розширені локації явно переповнені геометрією і вони насичені щільними скупченнями NPC. Я не здивуюся, якщо бюджет на художнє оформлення нового доповнення був збільшений, особливо враховуючи відмову від консолей минулого покоління, а також підтримки жорстких дисків на ПК. Порівнювати з основною грою було складно, але я ніколи не відчував, що в новій частині гри бракує деталізації навколишнього оточення, і я вважаю, що Night City трохи стриманіший у порівнянні з нею. Контент доповнення – це цікава подорож і в основному гра схожа на відточений екшен, чому частково сприяють зміни в ігроладі, зроблені в патчі 2.0. Також є достатньо додаткового контенту, хоча мені здалося, що основний акцент зроблено на блокбастерних місіях основної сюжетної лінії. На відміну від більшості DLC, це доповнення є доповненням до основної історії кіберпанку, тому вам доведеться пройти приблизно 10 годин сюжету основної гри, перш ніж ви зможете отримати доступ до псарні. Для гравців, які просто хочуть пограти в DLC, є можливість почати нову гру відразу з доповнення. Що стосується якості зображення, то ілюзія свободи має два режими на кожній консолі поточного покоління: режим продуктивності та трасування променів на PS5 та Series X, а також режим продуктивності та якості на Series S. В цій таблиці показана кількість пікселів, яку я спостерігав на кожній консолі, маючи ранній доступ і намагаючись з усіх сил просунутися вперед.
Здається, дещо змінилося після останнього оновлення. Навіть якщо дивитися просто в небо, Series S, здається, має нижчу максимальну роздільну здатність, ніж у попередніх оновленнях, а режим якості, здається, тепер має практично однакову роздільну здатність. Звичайно, цілком імовірно, що в грі роздільна здатність може бути нижчою, ніж я навів до прикладу, але в цілому приблизно та сама. Однак на кількох кадрах я помітив, що консоль Xbox іноді мала дуже різку деталізацію країв, коли я швидко обертав камеру, особливо в темних низькоконтрастних ділянках екрану, зменшуючи роздільну здатність приблизно до половини від основної роздільної здатності зображення. Це ймовірно вказує на використання VRS зі змінною частотою на цих консолях для заощадження продуктивності графічного процесора. Я не помітив тих самих проблем на PS5, тож цілком імовірно, що VRS відсутній на PS5. Однак є суттєва проблема, яка іноді виникає, коли FSR 2 розриває і відновлює роздільну здатність зображення протягом наступних кількох кадрів, принаймні на Series S і X. Це здається найбільш помітним в режимі 30 кадрів, і Series S страждає від цього найбільше. Я не помітив цієї проблеми на PS5, хоча вона може виникнути і там. Окрім цих ключових змін, є зміна базових налаштувань рендерингу гри на PS5 і Series X. У режимі продуктивності Cyberpunk тепер має вихідну роздільну здатність 1800p з FSR 2 замість 260p. На стоп-кадрах гра тепер виглядає трохи менш чіткою, з дещо розмитими дрібними деталями. Насправді, граючи на будь-якій відстані від телевізора з роздільною здатністю 4К, дуже важко помітити різницю. Зображення з FSR 2 має дуже схожий вигляд, як і раніше, з переважно гладкою роздільною здатністю, з деяким мерехтінням і розбиттям на дрібні деталі. І в деяких місцях, де FSR 2 не зміг стабільно відтворювати деталі раніше, ми бачимо, що та сама проблема повторюється і в новому патчі. Щодо продуктивності, то псарня дещо вимогливіша, ніж Night City. Я помітив значні проблеми з частотою кадрів під час прогулянки відкритим світом на всіх консолях поточного покоління в режимі продуктивності. Найсильніше це проявлялося на Series S, на якій можна спостерігати значні просадки до 50 кадрів, хоча старші консолі також мають серйозні просадки. По суті, щоразу, коли ви йдете або їдете через псарню, особливо на швидкості, гра просто не встигає за вами. Я підозрюю, що ці проблеми в першу чергу пов'язані з продуктивністю процесора, враховуючи продуктивність гри на ПК. Під час сутичок також час від часу супроводжуються короткочасні просадки кадрів, хоча це не так відчутно. Режим трасування променів на PS5 і Series X та режим якості на Series S працюють в стабільні 30 кадрів. В цьому місці гра все ще може просідати. Я також помітив велику проблему на цьому ринку, коли частота кадрів падала під час пробіжки через нього. Я вважаю, що грається набагато краще 60 кадрів, а обмежені можливості трасування променів на PS5 і Series X не вражають, тому б я б порадив режим продуктивності, навіть якщо просадки кадрів дещо можуть дратувати.
Новий район Псарні – не єдиний новий контент для кіберпанку. Патч 2.0 кардинально змінює основну гру, вносячи суттєві зміни в систему поліції, додаючи бої на автівках, покращуючи перестрілки, переробляючи дерево перків, покращуючи керування автомобілем, а також переробляючи хакерство та систему одягу. Це основні зміни в цьому патчі. На перший погляд, будь-які технічні коригування здаються досить незначними. Якщо ви порівнюєте один і той самий кадр з патчем 1.63 і новим патчем, то побачите помітну різницю між цими двома патчами. Більшість нових змін, по суті, зводяться до невеликих візуальних коригувань, які, як здається, були зроблені на власний розсуд художника. Наприклад, віньєтування по кутах екрану, яке раніше було ледь помітним, тепер значно посилено. Кут нахилу камеру під час руху також було змінено, причому патч 2.0 відображає трохи більш наближений вид на задню частину автівки гравця, але це не є недоліком. Також було зроблено чимало змін інтерфейсу, які помітні як в меню, так і в ігровому інтерфейсі. Є деякі незначні зміни в ігрових асетах, але нічого, що я міг би назвати суттєвими змінами, які б вплинули на продуктивність. Наприклад, ця автівка в гаражі має дещо інший паттерн бруду, ніж у патчі 2.0. Бордюр тут має оновлену текстуру, а поліцейські машини, схоже, були перероблені з оновленою ширшою передньою частиною і текстом, що проєктується вздовж їхніх боків. Щодо дрібніших змін, то я помітив деякі зміни у градації кольорів кіберпанку в обох патчах. Наприклад, цей знімок міста набув помітно теплішого відтінку. Я також помітив низку незначних змін у освітленні в деяких місцях, а також деякі випадкові зміни у віддалених деталях. Хоча мені було важко знайти якісь суттєві зміни у графічних налаштуваннях, які могли спричинити ці зміни. Однак я помітив одне місце, яке зазнало суттєвих змін. У цьому провулку значно збільшився об'єм туману, що підіймається з каналізаційного люка. Причому новий ефект туману освітлюється червоними і синіми ліхтарями з обох боків. Можливо, що орієнтація на більш потужні консолі дала художнику додатковий простір для використання потенційно складних для реалізації ефектів, але не виключено, що ці зміни насамперед викликані художніми намірами. Також зверніть увагу на те, як ліворуч подвоїлися сині ліхтарі під виступом. Вдалині на деяких кадрах ви також зможете помітити оновлений силует міста, оскільки Night City було оновлено з урахуванням відображення псарні. Вище зазначені зміни стосуються версії PS5, але схоже, вони також стосуються і інших консолей поточного покоління. PS5 і Series X мають дуже схожі графічні налаштування, тоді як Series S довелося дещо пожертвувати якістю, щоб зберегти гарну частоту кадрів на слабшому залізі, про що вже розповідав мій колега Том Морган. Що стосується підрахунку пікселів, то я зробив кілька однакових знімків у Night City між патчем 1.63 і патчем 2.0 на PS5, і всі вони вийшли з роздільною здатністю 2К або дуже близько до неї, як у режимі продуктивності, так і в режимі трасування променів. Ігролад в обох патчах відбувається з роздільною здатністю в 2К, а значні просадки здебільшого припадають на більш насичені моменти. Насправді немає великої різниці між двома патчами, оскільки стандартна роздільна здатність приблизно однакова, просто вихідну роздільну здатність було знижено для режиму продуктивності.
Продуктивність Night City не стала ідеальною з патчем 2.0, але, здається, вона стала кращою. Наприклад, цей людяний ринок працює значно краще, ніж раніше, і ця поїздка автівкою тримає ідеальні 60 кадрів протягом усього часу, в той час як з попереднім патчем були частенькі просадки. Є певна мінливість від запуску до запуску, але здається, що цей патч працює краще принаймні на PS5. Новий патч на консолях Xbox Series працює не так стабільно, як на PS5. Під час їзди на Series X спостерігаються значні просадки частоти кадрів, а на Series S також є деякі проблеми. На консолях Microsoft здебільшого я відчув, що гра страждає від проблем з продуктивністю частіше, ніж на PS5, хоча з жодних консолей поточного покоління не застрахована від проблем з частотою кадрів в режимі продуктивності. Режим трасування променів якості зазвичай працює з залоченою частотою 30 кадрів. Cyberpunk 2077 стала набагато кращою грою, ніж та, що вийшла 3 роки тому, і оновлення цього місяця є великим досягненням для гри. Зміни в ігроладі у версії 2.0 роблять Cyberpunk значно більш якісною грою, а нове доповнення «Ілюзія свободи» – це високоякісне доповнення, яким, я думаю, фанати будуть задоволені. Гравці на консолях втрачають розкіш оновленої версії для ПК, але все одно отримують гарний ігровий досвід в цілому. Для тих гравців, які ще не грали в Cyberpunk, здається, що зараз дуже вдалий час, щоб почати грати. Я не зіткнувся з жодними суттєвими багами під час гри, а ігровий процес в цілому відчувається набагато кращим, ніж на релізі гри. Шкода, що Cyberpunk та його вражаючі технології Red Engine з цим доповненням схоже, що проводжають в останній путь. Але я б сказав, що CD Projekt по суті досягла того бачення кіберпанку, яке вразило гравців ще в 2018 році. Однак проблеми з частотою кадрів продовжують створювати трішки неприємний ігровий досвід на сучасних консолях. За винятком деяких незначних візуальних змін та змін у інтерфейсі, гра технічно не сильно відрізняється від кіберпанку після патчу 1.6.1, який додав до консольних версій гри upsampling, тобто збільшення роздільної здатності на основі FSR 2. Тим не менш, гра в цілому однозначно зробила великий крок вперед. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення від YouTube. Завітайте на Patreon за адресою digitalfoundry.net, щоб отримати ексклюзивний та ранній доступ до відео. А щоб спілкуватися з нами, використовуйте соціальні мережі. Дякуємо за перегляд.